Привіт, друзі! З вами Микита. І сьогодні у нас буде досить е, незвичайний розбір дубляжу. Дубляжу наших зірок естради. Коли я готував цей матеріал, я не знав, що канал Загін кіноманів зробили схоже відео, але в них було все ж таки про факти. От такий-то персонаж дублював такого-то героя. Я же зроблю невеличкий розбір. Я взяв п'ять найяскравіших, найкращих варіантів, бо були прям, ну, дуже жахливі моменти. Якщо вам сподобається цей формат, напишіть про те, чи зробити ще на, ну, скажімо, на більш слабкі версії а, акторів дубляжу серед зірок естради. Я вибрав для себе три критерії, за котрими треба оцінити зірку естради як актора дубляжу. Перше, що б я хотів виділити, це якість мови. Правильність того, як вони розмовляють, поставлений голос, живий артикуляційний апарат, котрий вимовляє кожне слово, як у кожного професійного актора дубляжу. Друге – це вміння потрапити у тембр персонажа та його емоційне забарвлення, тобто передати всі ці емоції. І третє, я вважаю, що це неопізнаваність. Перша людина, дуже відомий ведучий Юрій Горбунов. Перший приклад його роботи – це мультфільм «Фердинанд» про такого собі веселого бика.
Хорхе, вставай, братику, і сяй. Вставай! Вже скільки можна, погнали! Божественний баритон! А деньок буде сьогодні супер, я рогами відчуваю! Гей, Пако! Пако! Пако Атако! Ха-ха, старий здоровки, ти від радості гопки скачеш?
Гопки? Ти хоч раз бачив у мене гопки? Друже, у мене погані новини.
І я одразу тебе зупиняю. Сьогодні поганих не можна, бо сьогодні квітковий ярмарок-фестиваль.
Ну що, друзі, ну, чутно, що це Юрій Горбунов, але все ж таки йому вже за сорок, здається, чи десь там. Тобто він вже доросла людина, а тут він озвучує, ну, такого молодого бика. І в нього це дуже добре виходить. Він зміг адаптувати свій голос під молодого персонажа мультфільму. Це дуже круто. Ви почули цього песика. Це був професійний актор дубляжу. Вибачте, зараз я вже не згадаю. Але мені здається, вони працювали на рівні. Він дуже емоційний, дуже класний, його дуже приємно чути. Я думаю, це сподобається як і дітям, так і дорослим. Тобто, великий плюс йому за таку роботу, тут нема що критикувати. Наступна робота буде мультфільм «Співай», де він дублює головного героя Коалу.
Так от, ми обидва знаємо, що мій театр, на жаль, майже загинається. Проте, як у нас кажуть, немає лиха без добра.
Стопе, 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 стоп, не розганяйся, Бастер.
У нас є...
Мій старий, коли я про тебе згадав, зразу весь такий: Еді, скажеш Коалі, що я вже не фінансую шоу. І крапка. Так і сказав.
Ну це логічно. Останні шоу були провальні. Битва тхорів, гарцюють всі, орели редька. Таке вже всім набридло. І що? Що я зроблю?
Закрийся?
Ні за що.
Я встав, встав. Привітулі, Бастер.
Привіт, Еді.
Де ти подівся? Ти в нормі чи як?
Слухай, можеш підскочити на ріг Баранячої і Лемінгтон-стріт?
Зараз?
Так, будь ласка. І можеш <clears throat> позичити мені плавки?
Ось друга робота Горбунова, де він, мені здається, вже більше надав своєму персонажу себе. Тобто зірка естради, можна сказати, така активна людина, котра заряджає народ, глядачів. Так само і Юрій Горбунов у своїх шоу так само робить. Тобто тут саме актор підпав під персонажа. Ось так. І якщо ви здогадалися, то це Дмитро Монатік. Так, це була досить непогана робота, але все одно, мені здається, наприклад, на фоні Горбунова він трошки відстає. Але все одно, мені здається, він якийсь в'ялий. У нього є моменти там невимову кінцівочок якихось, це такі моменти. Просто це говорить про те, що ну, він не, ба- не так багато працює над своєю дикцією. Взагалі, дивитися... Ну, класно, я дивився з задоволенням, і у мене не було ніяких нарікань. Якщо це розбирати більш глибоко, то все ж таки до Дмитра Монатіка є претензії. Напевно, тому що у нього не було практики у цій сфері роботи, і тому він ще трошки відстає. Тепер переходимо до наступної зірки естради. Ну що, мультфільм «Таємниці звірів»? Зараз ви спробуйте вгадати, хто ж це говорить. Погнали!
Ми тваринки недолюбленці. Господарі викинули нас. І тепер нас веде помста! Це клуб такий, в якому дряпають і кусають.
А до вас можна?
Оце дзузьки, запроданці, від вас аж смердить ситістю і людським житлом. Ви свій вибір зробили, горіти вам у пеклі.
Ні, ні, стоп! Це хто тут за проданці? Я не домашній, ви помилились. Ми такі самі, як ви.
У-у-у! То ви круті перці! О, ви схожі на мого корифана Рікі. Правда, він вмер. Царство небесне, бро!
Так, це був Сергій Притула. Ви могли почути, як працює головний герой цього мультфільму, той песик. І все одно, от ви чуєте, цього актора дубляжу,
Я не домашній, ви помилились. Ми такі самі, як ви.
котрий вам, ну, здається, невідомий голос, і ви чуєте Сергія Притулу.
Господарі викинули нас! І тепер нас веде помста!
І це вже йде якийсь такий дисонанс. Тобто чудово чутно, що це Притула, котрий чудово упорався зі своєю роллю, але все ж таки от відбувається це, а, так, це якийсь невідомий чувак, а це Сергій Притула. І тут вже ваш мозок думає про це, а не про те, що дивитися та сприймати мультфільм. Тому я вважаю, що треба трошки більше працювати над своїм голосом, щоб мати якусь меншу впізнаваність. Можливо, це робиться для того, щоб привернути більше глядачів на цей проект. Я вважаю, що трошки втрачається якість роботи. Тобто загальні враження, що Сергій Притула дуже талановита людина, як і ведучий, так і актор дубляжу, але його голос, його впізнаваність – це є його проблема, як на мене. Думаю, я не помиляюсь. Хочу на це сподіватися. Що ж, а далі ми переходимо до... Ну, добре, не буду тягнути, ми переходимо до Володимира Зеленського.
А де твої батьки?
Померла, коли я був малим.
Почалося.
Вся моя родина моя тітка.
А де вона?
Далеке Перу, у будинку для старих ведмедів.
Так, так і є.
Як ти сюди потрапив?
Приплив у рятувальній шлюпці.
Круто!
Я їв варення. А ви знаєте, що ведмеді люблять варення.
І що ти будеш робити?
Ну, а я думаю, я можу поспати у цій діжці.
Пригоди Паддінгтона, перша частина. Здається, вона вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді всі кричали про те, що Зеленський буде озвучувати. Так, це було реально круто. Мені дуже сподобався цей фільм і його робота тоді, коли я був ще школяриком. Але якщо послухати зараз, то в мене є маса претензій, сподіваюсь, мене за це не вб'ють. По-перше, фекання. Можливо, він не знав про ці правила, але куди дивився режисер дубляжу. І асиміляції. Він сказав, що я буду спати, ну, напевно, у тій е, діжці. Ш і Ц, е, вони асимілюються і виходить з ці, тобто у цій діжці. Звучить дивно, але це є правила. І умови, в котрих записувались вони, я не знаю, я сподіваюся, ви чуєте цю жахливу якість звуку. І це є оригінальний запис, тому враження дуже сильно псуються. Ну і, звичайно, впізнаваність голосу. Можливо, він лягає на персонажа, і, до речі, він не так сильно відволікає е, від інших акторів, тому що там є люди, а тут є медведик. І, о, медведик говорить голосом Зеленського, а люди там, ну, якимись там голосами. Тобто тут є якийсь розподіл, і, можливо, впізнаваний голос лягає. І це нормально. Але все ж таки його робота тут дуже-дуже погана. Але зараз подивимось другу частину, котра мене вже порадувала, як зі сторони критика. Критика.
Давайте слухати.
Люба тітонько Люсі, відтоді, як я вам писав, у мене сталися великі зміни. Вийшла плутанина з вашим подарунком, тож я мусив покинути Віндзор Гарденс і перебратися в інше місце. Тут не так гарно і затишно, як у Браунів, але не так усе й погано.
А тут вже з якістю все набагато краще, але якщо передивитися всю роботу, то е, вискакують, е, вискакує фекання десь там, і трошки бувають кінцівочки. Пропадають кінцівочки, такі незначні моменти, але вони є. Ну що, а тепер переходимо до, я б назвав його справжнього актора дубляжу, професіонала, хоча початково він починав не з цього, Т К М Т, да, чи як його там? Т М К, Т, Т, Т Н М К. А говорю я зараз про Олега Михайлюта, чи як всі його знають, Фагот, лідер гурту Т Н М К. Погнали. Я правильно сказав? Єсть.
Давай, підходь. Молодчинка, диви, яка смакота. Отак, собачко, до мене. Трохи ближче, краплюху, молоток, цуцику. Підходь, псяко, торба ти бліх лишайна. Не треба. Ні, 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 вибач, то я з дуру, я не хотів. О, то річ усе таки у дівчині. Тоді все ясно. Якщо бажаєш усіх перемогти, знайти красуню і завоювати її примхливе сердечко, це завдання для одного, друже.
Ну от так він дублював усі частини «Піратів Карибського моря», а саме Джонні Деппа. І що я вам хочу сказати, вони і візуально схожі, і тембрально схожі, тобто кращі варіанти, я думаю, не знайти. І тут якось не сильно і впадає в вухо те, що це ну, фагот, це ж співак, це ж його манера говорити, але тут якось склалися так зірки, що це ідеальне потрапляння. Він дуже круто зробив цю роботу, я думаю, багато хто чув в українському дубляжі «Піратів Карибського моря», і я думаю, у вас претензій до цього взагалі не було. У мене теж немає, я в захваті від цієї роботи, від цього таланту. Дуже професійний актор дубляжу. У нього за плечима ще є багато цікавих робіт, в основному вже у мультфільмах. Це, наприклад, Ріо чи Смолфут або Ваяна, фрагмент якої ми зараз подивимось. І для мене це був реально шок.
Ти, мов сама не своя, Відколи тут побачила мене ця велич, мов грім із небес. Ти шокована! Від мене плем'я в захваті земне. Що ж я скажу тобі, будь ласка, і пісок, і синь небес.
Це відома пісня, це у виконанні Дуейна Джонсона, Скали, усім нам відомого реслера, актора. І це дуже і дуже популярна пісня, дуже і дуже популярний мультфільм. І взагалі цей персонаж, і саме Фагот наділив його своїм голосом і зробив це дуже вдало. Якщо порівняти його з тим, як його зробив Дуейн Джонсон, і послухати Фагота, дуже схожі роботи. Тому я вважаю, що серед усіх відомих зірок естради Фагот у дубляжі найкращий. Ось такі наші зірки естради у дубляжі. Фагот, не знаю, засів просто мені в серце. Я, я тільки нещодавно дізнався, що саме він наділив голосами таких персонажів, і я в захваті. Якщо було цікаво, ви знаєте, що треба ставити вподобайки. Якщо ви хочете почути більше інформації про зірок естради в дубляжі, пишіть про це в коментарях. Є про що розказати, є кого розібрати і в хорошому ключі, ну і в поганому ключі. У нас такі теж присутні. Що ж, всім дякую, всім бажаю успіхів, до нових зустрічей.